Цей метод використовують найуспішніші люди цього світу, але чи готові ви його повторити? І я зараз говорю про крижану терапію. Презентую вам новинку від англійської компанії Superior Wellness. Це називається ChillTub. Це повністю готовий продукт. Він зроблений всередині з 316-ї нержавійки, має власну систему фільтрації. Він обшитий алюмінієм, тобто може бути встановлений як на вулиці, так і всередині приміщення. Тут у нас система охолодження, повністю мідна. Тут, я не знаю, 30 кг міді, напевно, в цьому чилері. Дуже якісно все зроблено. І також система фільтрації. Тобто вам не треба міняти воду взагалі. Ви один раз її набрали, в комплекті також йде термокришка, встановили, і це дає вам змогу займатися крижаною терапією кожен день. Найбільші зірки футболу, наприклад, як Кріштіану Рональдо, або зірки боксу, такі як Олександр Усик, вони всі використовують крижану терапію. Також дуже багато бізнесменів зі списку Forbes. Чому вони це роблять? Тому що це реально дуже корисно для вашого здоров'я, для ментального вашого стану, для вашого імунітету. Тому, якщо вас зацікавила ця продукція, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію, і ми вишлемо вам більше інформації.